Є чітка схема, за допомогою якої кожна людина може стати фінансово незалежною, навіть якщо ви не маєте заощаджень і не знаєте, з чого починати. Без скучних правил і 100-годинних лекцій. Я вже більше ніж 5 років живу на пасиві і роблю інших багатшими. Додивись це відео до кінця, і я поділюсь з тобою першими кроками, які приведуть тебе до фінансової незалежності. Мене звати Ніна Нартюк, і я, як і більшість людей, теж колись була найманим працівником. Працювала в сфері прямих продажів, а також у сфері готельного ресторанного бізнесу, відкривала магазини і готелі, підбирала і навчала персонал. Я завжди була дуже гарним працівником, дуже гарним коучем, але це все було про чийсь бізнес. Я думала, що так буде завжди, аж до одного випадку. Після харчового отруєння я провела 3,5 місяці в лікарні. Перші 2 тижні я взагалі була в відділі реанімації, де лікарі боролися за моє життя. Слава Богу, для мене ця історія закінчилась позитивно, але коли я вийшла з цієї лікарні через 3,5 місяці, я почала жити спочатку. Я зрозуміла, що в мене нічого, окрім підтримки близьких і рідних людей, просто немає. В той момент я зрозуміла, що щось в цьому житті я робила все ж таки не так і вирішила піти шляхом підприємця. Досвіду за плечима у мене було дуже багато, але от з грошима була зовсім інша ситуація, їх просто не було. Так, я жила від зарплати до зарплати, коли на когось працювала, потрапляла в різного роду фінансові піраміди, не мала чіткого розуміння того, що взагалі може мене чекати. Тому що так живуть 80% людей. Решта 20% живуть як хочуть. Я зрозуміла, що я хочу жити так, як цих 20% людей. Тому що я можу сказати, пройшовши цей шлях спочатку, фінансово незалежним бути дуже круто. Звичайно, це нелегко, особливо на початку, але це того варто, повірте. Переваги фінансової незалежності. Ви не працюєте на когось. Вами ніхто не командує і не оцінює, наскільки ви коштуєте, ваша праця. Ніхто не говорить, коли ви маєте їхати, наприклад, у відпустку, коли маєте провести час з близькими. Ви заробляєте стільки, скільки хочете, і всі зароблені гроші ваші. Тут головне не боятися взяти відповідальність за своє життя, а не перекладати її на когось. Так? Ви самі маєте вирішити, як вам жити, як і роблять мої клієнти і студенти курсів. Можу привести для вас приклад двох своїх студентів, якими я дуже горжуся. Це зовсім різні люди, які не побоялися і прийшли до мене на консультацію, ну а потім вже, звичайно, стали студентами мого курсу. Євген і Софія. Софії зараз 19 років, вона студентка і має підробіток. Євген ж 45 років, музикант і найманий працівник, який забезпечує свою сім'ю, тому За рахунок зарплати має той самий дохід, який йому потрібен на обов'язкові витрати сім'ї. Софія прийшла до мене з запитом скласти для неї інвестиційний портфель згідно її фінансових цілей, тому що не зрозуміла, з чого вона взагалі мала би почати і не мала чітко сформованих фінцілей. У Євгена та сама ситуація. Точка А у кожного була яка? Розказую. Софія мала трохи заощаджень з підробітку з тих грошей, які їй дають батьки. На даний момент з Софією ми працюємо з грудня минулого року, її капітал зріс на X2 за рахунок правильного використання інвестиційних інструментів, а саме інвестиційного рахунку, покупки акцій і облігацій. У Євгена точка А була, можна сказати, мінусова. Заощаджень не було і не було взагалі чіткого розуміння, чи в його випадку щось можна зробити. На даний момент з Євгеном я працюю вже рік, і я бачу, як з невпевненого в своїх силах мужчини він став розуміючим інвестором. Має чітко сформований інвестиційний портфель, збільшив свої прибутки і навіть тепер ще проходить курс по трейдингу. Так, найголовніше, що людина повірила в свої сили і навчилася, як робити так, щоб її гроші працювали. Отож, що ж робити, щоб стати фінансово незалежним? По-перше, потрапити в оточення потрібних людей, які самі пройшли цей шлях і можуть з вами цим поділитися, і допомогти не ставати на ті ж самі граблі, на які ставали вони. По-друге, прийняти рішення, що ви самі відповідаєте за своє життя і фінанси. По-третє, щиро і відверто визначити свій фінансовий стан. По-перше, так, і зрозуміти, який хочете ви цей фінансовий стан мати. Сформувати чіткі фінансові цілі, заради яких ви будете працювати і примножувати свій капітал. Ну і по-четверте, підібрати фінансові інструменти, які заставлять ваші гроші працювати на вас, щоб ви через деякий час взагалі могли собі дозволити не працювати. Подобається вам така ідея? Думаю, так. Так зробили дві мої студентки, з якими працюю вже понад 4 роки. Ще два моїх таких крутих кейси – Наталя і Наталя, дівчатам вже поза 40 років. Одна приватний підприємець, гроші заробляла, але не розуміла, як далі може їх інвестувати. Правильно, так, щоб гроші приносили гроші. І за рахунок правильної стратегії інвестування і фінансової грамотності тепер її гроші приносять стільки пасиву, як виручка від одного її магазину в місяць. Інша Наталя – це мама трьох дітей і розумна дружина. Чому я називаю її розумною? Тому що годувальником в її сім'ї є чоловік. Він приносить дохід. Наталя ж навчилася робити якісне управління бюджетом і стала інвестором у різного роду інвестиційні інструменти, які їй приносять пасив. Тепер вона це називає своєю зарплатою, не працюючи. Дуже тішуся успіхами моїх дорогих студентів і клієнтів. Звичайно, розказую я зараз вам це все дуже так легко і просто, але в інвестиціях є дуже багато підводних каменів. Тому Які я чую завжди заперечення від людей, які бояться взагалі ставати на шлях фінансової незалежності. Перше, в інвестиції треба великі гроші. Друге, мені зарплати не вистачає взагалі. Третє, це все піраміди і це все не працює. Одразу хочу вам сказати, що для інвестицій великих грошей не потрібно, і кожен може зробити свій теперішній фінансовий стан в рази кращим за рахунок правильного планування і фінансової грамотності. І моя робота вас цього навчити. Щодо пірамід і лохотронів, теж скажу єдине, це є і його буде все більше. Тому що, дивлячись на важку економічну ситуацію не тільки в Україні, в світі, люди хотіли і хочуть швидких грошей, не задумуючись через невміння аналізувати фінансові взагалі показники псевдокомпаній, люди й далі будуть витрачати свої кровно зароблені гроші. Тому тут основне розуміти, де інвестиція надійна, а де ні. Якщо ж говорити про мій шлях до фінансової незалежності, то він теж був дуже тернистим. Почався він ще з 2017 року, коли я здобула професію фінансового консультанта і пройшла навчання від міжнародного холдингу. Називається холдинг OVB. У 2018 році, коли я стала приватним підприємцем і відкрила свій перший офіс з фінансового консультування, потім почалася пандемія, і я переформатувала свій бізнес у формат онлайн, паралельно навчаючи інших фінансових консультантів, яких набирала у свою команду. За 3 роки я стала топ-керівником в Україні в сфері фінансового консалтингу, і за моєю спиною вже було відкрито 5 офісів по Україні зі штатом понад 100 фінансових консультантів. Ну, а потім почалася війна. Я переїхала жити до Варшави, тут налагоджувала бізнес і все спочатку, так? Ну, як бачите, все, слава Богу, вдало. Вибір професії колись моя наполегливість і моя команда дали мені ту фінансову свободу, завдяки я можу добре себе почувати в любій країні взагалі. Ну, а коли ти фінансовий консультант, ви ж розумієте, що я теж починала планувати свій фінансовий план, інвестиційний портфель взагалі з мінімуму. З основ фінансової грамотності це раз, і з невеликих сум в інвестиційні інструменти. Наразі мій інвестпортфель приносить мені пасив, і я знаю, що мої гроші працюють на моє майбутнє. У мене є дуже велика місія, і я вже не один рік цим займаюся. Я хочу, щоб чим більше людей в цьому світі стали фінансово грамотнішими, а відповідно і багатшими. А для тих, хто хоче пройти свій шлях до фінансової незалежності, зі мною за руку, Я створила свою авторську програму «Курс з фінансової грамотності і інвестицій», закінчивши який ви будете чітко розуміти, куди ви рухаєтеся і як навчити ваші гроші працювати на вас. Формат курсу дуже простий і зручний для всіх. Працюємо ми з вами 2,5 місяці, маємо онлайн-уроки, які переглядаєте ви, коли вам зручно, маєте домашнє завдання, маєте телеграм-канал, маєте своє ком'юніті і мою підтримку 24/7. Ви отримуєте саму вижимку мого особистого досвіду і досвід моїх клієнтів і студентів. На курсі ви навчитеся з повного нуля розбиратися в фінансовому ринку і в різних видах інвестицій. Зрозумієте, як заставити свої гроші працювати і почати жити на пасиві. Почнете відкладати гроші. Головне, зрозумієте, як далі їх інвестувати так, щоб вони приносили відсоток. Дізнаєтесь нові фішки, етапи масштабування, механізм розподілу ваших заощаджень в інвестиційні інструменти для створення свого особистого інвестиційного портфелю. Будете ефективно інвестувати великі кошти в актуальні та надійні інвестиції на сьогоднішній день, опираючись, звичайно, на мій досвід. Найбільшою фішкою мого курсу є те, що ви виходите з нього вже з своїм інвестиційним портфелем, і вам не треба буде ще десь консультуватися у експертів або шукати ще якусь інформацію. А також отримуєте мій такий собі пожиттєвий супровід і базу перевірених компаній з фінансового сектора, з якими я працюю. Після 2,5 місяців нашої роботи ви отримаєте ту систему поведінку з грошима і той фінансовий план, який вам дасть вже X2 в перший рік нашої з вами співпраці. Якщо після курсу ви пройдете всі уроки, виконаєте всі домашні завдання, але не отримаєте результату, то я обіцяю, що поверну вам гроші. Тому на курс я беру абсолютно не всіх, а тільки тих, кому це дійсно потрібно. Для тих, хто хоче попрацювати зі мною і отримати результат, запрошую заповнити форму предзапису. Ми з вами вийдемо на зідзвон, подивимося, чи нам з вами взагалі по дорозі. З повагою до вас і ваших фінансів, Ніна Нартюк. До зустрічі!